Напередодні Дня журналіста, шостого червня, професійного свята всіх журналістів, наші журналісти-першокурсники беруть інтерв'ю у відомих спортсменів, також студентів НУБіП. Будь ласка.
Мгм.
Починаємо з Івана. Давай.
Доброго дня, я є студенткою першого курсу спеціальності журналістика. Мене звати Іванна, представтесь, будь ласка.
Мене звати Олександр, дуже приємно.
Дуже приємно. А, скажіть, чому саме ви обрали футбол і як ви розвивались в цьому напрямку?
М, Обрав футбол, тому що з дитинства мені подобалось ганяти м'яча в- на подвір'ї, і я розвивався. Ну, пішов до школи дитячо-юнацької і там розвивався як футболіст.
А які ваші перемоги ви вважаєте є для вас найбільш цінними?
Не можу так сказати. Ну, мабуть, Кубок города Києва. Саме такое знаменитое, ну, памятное для меня.
Угу. А як ви справляєтеся з поразками?
Я казав, ну ладно. Ем, справляюсь, ну як, по-різному. Е, інколи вдома сиджу і ну, на, наодинці, а іноді йду з друзями кудись е, відпочивати. І після цього все стає на свої місця.
Чи підтримують ваші близькі ваше захоплення?
Так, підтримую.
А чи плануєте ви займатися цим професійно?
Я займаюся цим професійно.
Ну, а в майбутньому чи бачите ви це як своє?
Є так, є.
Це професіонал, це відома людина. Мар'яна, поставте питання, будь ласка, Дмитру.
Е, Дмитро, чи цікавишся ти футболом з дитинства і чи займався колись якимись ще видами спорту?
М, Футбол був не першим моїм е, хобі або заняттям. Я займався коли карате, займався баскетболом, займався атлетикою, але з цього всього вибрав футбол. Футбол мені сподобався найбільше.
Так, я зрозуміла. А чи оточують вас люди, ну, не футболісти, і чи хотіли б ви в своєму оточенні бачити більше таких?
Ну, звичайно, мене оточують не тільки люди з футболу. <laughs> Е, Я взагалі відкритий до знайомств з різними людьми, тому
Будь ласка, вопрос.
А ваше ставлення до журналістів, скажіть, будь ласка.
Е, До журналістів, ну, навіть не знаю. Я не часто з ними спілкувався, бачив тільки по телебаченню, в газетах або е, слухав історії якісь про них. Е, Більше ніж п'ятдесят відсотків негативу з, я чув. Але є, якщо журналіст щирий, е, чесний, е, але таких немає, по-моєму. Не провока-, не, не провокує свого, е, тобто глядача, так, на якісь, е,
Глядача?
Ой.
на якісь брудні емоції, на якісь... Е, е,
Софія, як ви ставитеся до журналістів?
ось і все.
І яким засобам масової інформації ви довіряєте, якщо довіряєте?
Я ставлюсь до журналістів, я думаю, добре, тому що це е, дуже творча спеціальність і дуже творча робота, і м, якщо людина професіонал свого діла, то професіонал своєї справи, то, м, то це дуже, дуже, дуже добре.
Мгм.
І якщо я, я довіряю масові, я довіряю, думаю, інтернету більше, ніж телевізору.
Так. Мгм. Соціальним медіа, так?
Так, соціальні медіа.
Марина, поставте, будь ласка, питання для Софії, це професійна танцівниця.
А, як ми знаємо, і, і в танцях, і в футболі, як Олександр професійний е, гравець, е, всі початківці, вони не знають, чи досягнуть вони чогось. І більшість як е, тих, хто танцює, і тих, хто грає в футбол, вони мали
Тоді я ще навіть не думала на цю тему, я просто прийшла, мені було цікаво, як все це про... происходить, відбувається.
Відбувається.
А, а вже потім, з роками, коли почала виступати на сцені, то мені дуже-дуже сподобалось. І так, я дуже переживала, що в мене нічого не вийде, і я таки буду танцівницею, просто, просто танцівницею. Але дуже хотіла і тому вийшло.
На кого ви орієнтуєтесь в своїй професії? Хто для вас еталон танцю?
В Україні зараз дуже багато танцівників, які досягли великих успіхів, і вони зараз поїхали за кордон і там працюють і живуть. Але більше я дивилась, напевно, коли я тільки починала танцювати, і в Україні це не було так розвито, розвинено. Я дивилася на закордонних танцівників в Америці. Дуже багато гарних танці... дуже багато гарних танцівників, які здобувають перші місця, які дуже гарні педагоги, і, напевно, я орієнтувалася на них.
Чи можете ви сказати, що танці – це невід'ємна частина вашого життя?
Так, <laughs> можу. Я коли почала танцювати, я перестала вчитися, в мене не було якогось свого життя, я постійно танцювала. Я, я вважаю, так було всюди. Якщо людина цим живе, то вона живе тільки цим і все. І все уходить. Уходить на другий план.
А чи пам'ятаєте ви свою першу перемогу і чи ну, якось так був це якийсь особливий випадок?
Так, мені було, мені було дванадцять.
Роз- Розкажіть.
І я навіть не мріяла, що в мене щось вийде. Я просто туди прийшла спробувати. Але так вийшло. І я перемогла, я тоді, напевно, ще місяць стрибала і від радості. Все.
У нас, ми нагадаємо, шостого червня професійне свято, День журналіста. І хотілося б почути слова вітання, а можливо критики, а можливо побажання і рекомендації від журналістів і від тих, з ким ми працюємо, від відомих людей. Зараз це представники спорту. Слово журналістам. Вітаємо самі себе і відомих журналістів з професійним святом, а потім ви вітаєте журналістів із професійним святом. Будь ласка.
Я вітаю всіх своїх колег, майбутніх, е, своїх одногрупників з цим великим святом, Днем журналіста. Е, Я бажаю, щоб е, кожен, хто, кому не байдужа доля свободи слова в Україні, вони досягли свого. Я вважаю, що ми саме та сила, яка може змінити ситуацію в країні.
Я вітаю всіх своїх колег, які будуть майбутніми журналістами або вже ними стали, з професійним святом. Бажаю їм творчого натхнення, наснаги та дуже багато приємних емоцій, які будуть стосуватись їхньої роботи.
Приєднуючись до всіх, хочу сказати, що бажаючи кожному журналістові основне. Кожен з нас має думати про свою безпеку, і нехай в наших професійних буднях не буде ніяких проблем, а, і тим більш таких критичних, як, які пов'язані з нашим життям.
Творчих доробків і всього вам найкращого.
Хочу привітати журналістів е, <laughs> зі святом вашим. Е, Залишайтеся щирими, справжніми і давайте нам свободу слова в нашій країні.
Вітаю вас, журналісти, з вашим святом. Бажаю вам правильно розвиватися в цій індустрії, досягати висот. І я сподіваюся, що ви станете тією силою, яка зможе змінити щось в нашій країні.
Вітаю журналістів з їх професійним святом та бажаю, щоб у них завжди була муза творча, яка завжди допомагала йти до своїх висот.
Е, Сьогодні я б хотіла вас е, спитати деякі питання щодо того, як ви відноситесь до Комунікації. Тобто різні джерела е, пишуть е, заперечення.